Вы готовы? Да! Вы пройдете эстафету? Да! Для вас это легко! Да! Вы любите полк АЗОВ? Да! Вы любите Украину? Да! Вы готовы защищать Украину? Да! Слава Україні! Героям слава! Стартуем. Бежим один круг, потом полоса. Всем ясно? Да! На старт! Внимание! Марш!
Справляються із завданнями, що можете сказати?
Ви в мене питаєтесь, ви в них запитаєтесь, як вони справляються.
Вам останнє попередження.
Одним словом, треба працювати в цьому напрямку вузької такої спеціальності, розумієте, тому що тут можливо, не так фізична сила, хоча вона також потрібна. Тут ще потрібна витривалість, тут потрібна швидкість, така, знаєте, потрібна сухопарість така, знаєте. Ну, тобто такі спортсмени, як я, вагою 150 кг, 130 кг, навіть 100 кг, це важко. От. Ну от хотілося б, щоб з'явилося декілька таких тренувальних баз в Збройних силах України. Щоб ось такий комплекс став базою підготовки і рекрутів, і вояків Збройних сил України.
Дякую. Дякую.